Перш ніж лягти спати сьогодні ввечері, не забудь промовити ці три речення до Бога для себе і своїх рідних. Перше. Господи, сьогодні було нелегко, але я знаю, що Ти завжди був поруч зі мною. В тиску, втомі та хаосі Ти тримав мене за руку весь цей час. Друге. Прости мені мої сьогоднішні слабкості та невдачі. Чи це була моя нетерплячість, турботи, чи моменти, коли я відвертався від Тебе, очисти моє серце. Третє. Господи, будь ласка, захисти мене і мою родину, щоб ми могли мирно спати цієї ночі. Нехай Ти пошлеш своїх ангелів, щоб оточити мою родину, і ми знайдемо справжній спокій у Тобі. Господи, я люблю Тебе. Нехай Ти особисто заспокоїш моє серце сьогодні ввечері і даєш мені силу на завтра в Тобі. Амінь. Дорогі друзі, якщо ви хочете промовити цю просту молитву за своїх рідних, будь ласка, поділіться цим відео. Іноді одна ваша поширення – це спосіб Бога втішити іншу душу. Щовечора з двадцятої нуль нуль до двадцять першої тридцять ми тихо збираємось у Слові Божому, слухаючи Його керівництво та серце на цей момент. Якщо ви прагнете пізнати істину про повернення Господа і очистити себе, ласкаво просимо приєднатися до нашого безкоштовного онлайн-біблійного вивчення. Натисніть на посилання WhatsApp у моєму профілі, щоб приєднатися до нас. Бог шукає тих, хто щиро шукає Його. Чи готові ви відповісти?